О, вони
Я майже. Та проїдьте зміну на коників, за мною.
Пушка. Астралка.
Щось не прийшли у нас.
Стоп, а де їхній танк?
Два танка.
Де я тобі говорив.
Піздець. Йогнутись.
Я тобі казав, що ніхто не готовий.
Кілька днів поспіль я говорив, що він через шишку впав.
Так, я знаю, але все рівно мені казали, що вони ще грали через голема. Ну, я теж слухав, що мені ще інші говорили.
Їхній пак злили ще декілька днів тому.
Добре. Добре. А, все? І що?
Так а що ти хотів?
Що типа чого? Блядь.
Вони кольору немає.
Ви грайте, грайте, ви...
Ще там нищить.
Ну, я ж говорю, ви...
Ви без кольору вони твої там заливають мене в соло.
Ну так, тому що ти
Підходимо. Давайте, відходимо. Ні, ви грайте без мене, вам не треба мене, хлопці. Все, давайте. Та коронка на мені.
Вон. Дуже достатньо.
Вони, вони прийшли, вони прийшли. Три, два, один. По мені, по мені, по мені, по мені, залийте, залийте, залийте. Добренько, добренько, назад війшли, назад війшли. Підняти наших, підняти наших. Все нормально, я ж бачу. Підходимо наверх, ні, відходимо наверх, відходимо наверх, давайте. Через верх зіграємо, акуратно.
О, как. Через стіну заливають.
На шишку. Говорив без своїх шишок.
Підходьте, підходьте, хай вони підходять.
Та підніміться, за корону, за корону.
Ні, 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 Максимум. Один, три, два, один, з розвороту, зараз, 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 давайте, давайте мене. Добре, вони дали цей.
Паша, Паша, сонечко моє ти любиме, ти трошки відлік давай, а не просто, блядь, по мені, по мені, йобаний твій рот.
Мене підняли.
Не, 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 не будь цим.
Вибачте. Та, та, відкати ти покидати даєш. Покатку три. Ага, один залити.
Ну нафіг ти толкашку.
Проходимо в них, проходимо, акуратно проходимо потроху. Не стакайтесь, тільки не стакайтесь, тільки не стакайтесь.
Тіла, який відміняє їхні ці завдання виконання.
Добре.
Не знаю, хто там на фаєрі, накидайте к'юшки.
Проходимо в них, прийшли в них, прийшли в них. Бачите мене? Проходимо, проходимо. Залити, залити. Поняв, добренько, назад. Назад, відійшли, відійшли.
Я тоді таймстоп.
О, нам дійсно треба того тіла.
Давайте, о, таймстопа, таймстопа, хлопці, таймстопа в нас.
Реально.
Добренько, не стакайтесь, не стакайтесь, не стакайтеся, відійшли, відійшли, відійшли.
Ага.
Це ви прожали, це ви прожали, відійшли.
Ага.
Стоїмо тут, стоїмо тут, не спішіть. Максим, є толкашка?
Сейвер.
Так, таке
А, у нас поки два. Добре, назад, назад, назад.
Два, таймстоп.
Мене бачите, три, два, один. По мені залити. Залити, хлопці. Добренько, добренько, добренько. Обратки підняли, все, відійшли, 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 підняти Сергія, підняти Сергія. Відійшли, відійшли, умнічки, умнічки, умнічки. Відходимо. Добренько, не спішіть. Кнопки є, чи, е, Хелман, чи скільки кнопки?
Є все.
Добренько, підходимо, підходимо, підходимо.
У мене вісім секунд.
Поняв. Не спішіть, у них немає зараз кулера. Підходимо, підходимо, підходимо. По мені три, два, один, залити. Умнічки, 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 умнічки. Назад, вийшли наверх, вийшли наверх, вийшли наверх, вийшли наверх. Ботиночки, фотки прожали, фотки прожали, фотки прожали, фотки прожали, паночки випали, вийшли. Зайшли в них, вони здали, зайшли в них, зайшли, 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 заходимо, заходимо.
Вісім, вісім.
Я знаю, добренько, добренько.
десять, десять, чотири.
Мені треба, щоб ви там верх застанили. По сходам верхні сходи, три, два, один, залити верхні сходи, залити.
Да-да.
Добренько, відійшли зразу вниз, зразу спустилися, відійшли, не сакайтесь, не сакайтесь, не сакались, не розсакались.
Ми п'ять джурків, нормально.
Добренько, добренько. Все, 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 все. Добренько, підходимо, підходимо в них, заходимо, заходимо.
А це дуже далеко.
Я знаю, я знаю, тут розсакались трошечки. Не спішіть, вони будуть приймати на сходи, вони будуть приймати на сходах зараз, готуйтеся. Опа, назад, пішли. Заходимо на сходи, заходимо на сходи, заходимо, заходимо, заходимо. П'ять. Заходимо, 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 заходимо. Це ще й таймстоп їхній?
Я не на таймстопі, я зачем?
В нас, в нас, в нас, в нас стіп, в нас стіп, залити, залити його. Залити, залити. Добре, назад, назад, розійшлися, розійшлися, не заходьте наверх. Назад війшли, назад, назад.
Що за вас?
Бачу, бачу. Підходимо, заходимо, заходимо, заходимо.
Пресорку поставити. Давай.
Заходимо. Запроходимо. Бачите мене? Проходимо далі, проходимо. Проходимо добренько, проходимо, проходимо. Три, два, один. По сходам статися, по сходам, по сходам. Добренько, добренько. Назад війшло, назад війшло, назад війшло. Вони знову здалися без контакту. Назад війшло трошечки. Зали... Заходимо на сходи, заходимо на сходи, заходимо, заходимо.
Катя трошки.
Добренько, я знаю, заходимо, в них немає кнопок. Добренько. Добренько. Підняти, підняти наших. Заходимо, проходимо, проходимо на сходи, проходимо на сходи, проходимо на сходи. Три, два, один. Не сході, не сході, давайте. Дуже погано.
Ну там у нас половину точки розбили, так що.
Добренько, стоїмо на сходах, стоїмо, не спішіть. Максимо, ну. Під, підходимо, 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 підходимо.
Не підходьте до стінки правої.
По мені. Ні, ще ні, назад, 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 трошечки. Розтаклись тут. Вони зараз будуть грати, будуть грати, в них вже є кнопки, готуйтесь. Попробуємо зіграти в розворот, хлопці, тільки вони здають, попробуйте зіграти. Де їхня шишка?
Не спіши, не спіши, не спіши.
Я не спішу, я не спішу. Я чекаю, коли їхня шишка буде. Вони грають, вони грають. Вони розворот, розворот, три, два, один, давайте розворот, давайте, давайте, давайте. Добренько, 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 умнички, відійшли назад, відійшли.
У мене є стяжка, в мене є стяжка.
Та все, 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 відійшли, нас кнопок немає, ми здалися. Назад відійшли, хлопці. Підходимо трохи. Готуйтеся, зараз буду грати, готуйтеся. Грають. По ним три, два, один, в обратку зіграти, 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 просто в обратку зіграйте.
Ай-яй-яй.
Майже, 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 добре. Прийшли з них, прийшли в них. Блядь. Стали рунку, постеліть нам рунку на таку херню, Макс.
А одна рука, я не буду всіх видавати.
Все, відійшли назад, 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 розсакались, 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 дуже сильно стакнулися. Назад, відійшли. Назад, назад, розтягніться. Сходи, зіграли сходи. Умнічки, умнічки, все, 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 назад, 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 назад. Хлопці, не загравайтеся, назад. Все, проходимо.
Не спішіть, не спішіть. Проходьте, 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 проходьте. По мені три, два, один. Зіграти по мені, зіграти по мені. Добренько, добренько, долити, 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 пробувати. Добренько, назад, розтаклас, розтаклас назад, вічно назад, вічно назад. Кнопки через скільки вас?
Три.
У мене є вже.
Є.
У мене ботинок ще немає. Є стане, Максон, може, треба, щоб в них пригнули, треба, щоб в них запригнули. Мазафакер, добренько. Проходимо трошечки, проходимо. По мені три, два, один, зіграти, зіграти, зіграти. А де? Поняв. Добренько, наверх піднялися,
Ластівочка назад.
назад, назад. Добренько, спускаємося сюди вниз, спустилися вниз. Вони підходять, готуйте, будуть, будуть грати, будуть грати. Вони зайшли, вони зайшли. Прийшли, проходимо, проходимо, проходимо. Рунку посиліть нам.
Стоп, тайм стоп.
Я знаю, знаю. По верхнім сходам, по верхнім сходам. Три, два, один. Зіграти, зіграти, зіграти. Блять. Та піздець, блять. В салі був три життя.
Трошки ушли.
Назад, назад, відійшли, вони будуть грати, відійшли, відійшли. Спустилися вниз, спустилися вниз. Підняти нас. В обратку, зайшли в них, зайшли в них, зайшли в них. Піднялися, піднялися, піднялися. По мені три, два, один. Зіграти, зіграти, зіграти.
Таймстоп.
Стоп.
Добре, умнічки, ум. Поняв. Не дограли до кінця. Добре, да-да-да. Не спішіть, не спішіть. Не, не заходьте в них, не заходьте, не заходьте. По енці йдіть, по енці, до енки, до енки, до енки, до енки, сюди. Через цей підйом, через сходи. Готуйтеся, вони будуть. Та-та-та-та-та-та.
Давайте
Давайте, три, два, один, по мені, зіграти, зіграти, зіграти. Сейви, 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 прожали, добренько. Прийшли в них, прийшли в них, прийшли в них, прийшли, прийшли, прийшли. Не бійтеся, проходьте, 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 проходьте. Вони без мати, половина висохше. Кнопки через скільки будуть, хлопці?
Дев'ять.
п'ятнадцять.
Проходимо, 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 проходимо. Я, я в них, я в них. Е, Хелман, скільки?
Є.
По мені три, два, один. Зіграти по мені, зіграти, зіграти, зіграти. Умнічки, умнічки, все, красавчики. Доходимо, доходимо до них, зайшли в них, зайшли в них, зайшли в них. Сейви, сейви прожали, не забувайте, що зайшли в них, зайшли в них. Проходимо, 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 проходимо. Дотягуємо, бийте їхніми вешками, бийте вешками. Чекайте ульт, бийте Так, треба, поняв. Нам треба, щоб ти ловив. Проходимо, проходимо, проходимо. Добренько. Скільки кнопки, скільки кнопки?
Дві, одна є.
По сходам, вниз сходів, вниз сходів, зараз готуйтеся. Проходимо вниз, проходимо, проходимо, проходимо. По мені три, два, один, зіграти по мені, зіграти, зіграти, зіграти. Умнічки, умнічки, дол, доловити всіх, доловити, дожати, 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 дожати. Добренько, добренько, добренько. Проходимо, проходимо, на сходи, акуратно сходи, акуратно сходи. Я порізав, я порізав, я порізав. Прийшли, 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 прийшли. Проходимо, проходимо, не боїмось, не боїмось, проходимо. Скільки?
Є, але я в міра.
Добренько, я розумію. Я зараз фейкую, ти потім стягуєш. Добренько, вони прожали ботиночки. По мені три, два, один.
Назад.
Зловити по мені, по мені, по мені, по мені. О, ой-ой-ой, красавчики. Все, все.
Кую, по мені, три, два.
Дай мені. Все, добре, не бийте, не бийте, не бийте, не бийте.
То що, блядь, було таке, Паш?
Ні, то там просто... Ні, там, короче, KARMA весь три на мазафакера, який їх застопив на фейк цьому.
Ти
Ти маєш прийшли, нам теж. Ну, ну що ти, ну?
Вона і Макс, станьте там багато злию, багато станьте.
Не бийте, хлопці, ну дайте їм пройти.
Хлопці, хай вони прийдуть, так.
Спортивне походження, не це.
Це вони мене піти, поки я стою АФК.
Вони ще підуть.
Їде, їде там три
Та я дивлюсь, десь, вже спостерігаю за тою різною їхньою.
Що, ви готові? Поняв?
Що вони нахуй роблять? Вони вообще їбануться?
В них прийшли, в них прийшли, в них прийшли, в них прийшли, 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 прийшли.
Р вони писати вміють. Вони хочуть R стоять, але сказати вони можуть?
Так. Так, я не знаю, я... Проходимо, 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 проходимо.
Так.
Я знаю, що там стоп. Рунку на цей постав, рунку на сходи поставте. Проходимо вверх, прийшли вверх, прийшли вверх, прийшли вверх. Проходимо, проходимо, проходимо. По мені три, два, один, зіграти по мені.
Йобане сало, боже, блядь.
Ой-ой-ой. Сейви, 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 сейви. На енку, на енку, на енку, на енку, на енку, на енку, на енку. На енку відійшли, хлопці. На енку. Добренько. Проходимо трохи, проходимо. Не спішіть, не спішіть. Ні, Макс, тобі не треба на це тратити. Добренько. Вони прожали, вони прожали, готуйтеся.
Так, так.
Да-да-да, готуйтеся поверху, готуйтеся поверху. Три, два, один. По мені, залити, залити, залити. Умнічки. Ой, боже, боже.
Пізду просто.
Що ви за легенди? Що ви за легенди? Давайте, прийшли в них, прийшли в них, прийшли, прийшли.
Не боїмося, не боїмося. Скільки кнопки?
Є?
Є.
Добре, не спішіть, не спішіть, я перший прийду, я перший проходжу. Не спішіть, не спішіть. Добре, вони втікають, вони втікають. Підтягнули. А вони будуть грати, акуратно розтакались, розтакались. Добре. В них зайшли, в них зайшли, в них заходимо, в них заходимо, в них зайшли, в них зайшли. Три, два, один, по мені бігати.
Дай.
Ей, да що ж ви за легенди, блядь. Добренько, умнічки, умнічки, умнічки. Проходимо, затулити тих, хто нас, дограйте тих.
Вертайте.
Не відпустити, не відпустити. KARMA добив, ні?
Не, я добив.
Ні. Добренько, добив. Все, давайте. Акуратно, акуратно, акуратно.
Олі.
Вниз спустилися, вниз спустилися. Спускаємося вниз, спускаємося. Три. Ні, ні, ні. Два. Один, зіграти по поверху, поверху, поверху.
Це вас відтолкнуло.
Я поняв, поняв.
Що ви Саша?
Да, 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 сорян.
Тряпку з'їли.
Ну, нами ми легенди.
Проходимо. Не бити. Тих, хто на кониках, не бити. Тих, хто на кониках, не бити.
Я акуратно, футбол.
Акуратно, відійшли від стінки, від краю стінки, відходьте повністю.
Я півчаса кручусь пакору, щоб мене, блядь, хоч хтось похилив, ніхуя не хілять, блядь.
Що, блядь?
Бред?
Борець. Проходимо в них, прийшли в них. Я фейкую, я фейкую, я фейкую. Не грати, не грати, не грати. Добре, грійсь по твоєму колу, грійсь по твоєму колу. Ти будеш стягувати.
Два, три. Розтяжки. Блять, ну мене вийшло.
Нас відкинули, нас просто всіх відкинули. Назад, назад, піднялися, піднялися, потки пропили, потки пропили. Зайшли в них, зайшли в них, все, зайшли в них, зайшли, зайшли, зайшли. Три, два, один, по мені зіграти, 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 зіграти.
Скидують.
Ми дуже далеко.
Я ж кажу, проходимо.
Як це було вообще?
Так там шлагбаум.
А, ну, рицарку постелили.
Вони встануть.
Проходимо, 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 проходимо. Не грай, Ваня, не грай, не грай. Проходимо. Добренько, вони будуть готуйтесь. Рунку на сходи постеліть зараз, Макс.
Нема.
Готуйся зараз, да-да-да, через скільки? А, ти тільки поставив.
Та ніхто все.
Почекайте, не спішіть, назад, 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 не піднімайтесь, не піднімайтесь, не піднімайтесь. Макс, скажеш, коли буде рунка в селищі, ми заходимо.
Дві секунди.
Ботиночки прожали, заходимо на сходи. Три, два, один, прожимай, Макс. Прийшли, прийшли. По мені, три, два, один, зіграти по мені, зіграти, зіграти. Добренько, залило одного, до, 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 долити, дограти, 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 дограти. Вони, вони здали всі кнопки, дограти. Вони здалися, вони здалися. Добре. О, танка, танка, не відпустити, танка, не відпускати, не відпускати.
Є.
Пані різня.
Добре. Різню дорізати, давайте різню дорізаємо. Не, не здавайте кнопки, назад, хлопці, хлопці, зараз різня. Різню дорізати.
Наз- Назад відійшли трошечки. Готуйтеся. Рунка є?
Да.
Так само стали рунку. Раз, два, три. Ботиночки прожали, проходимо. Ботиночки прожали, проходимо. Проходимо, проходимо, проходимо. Добренько, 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 добренько. Я бачу, я бачу, я бачу, я бачу. Добренько. Все добренько. Не стакайтесь, не стакайтесь. А, нам рисочку дали. Не стакайтесь, не стакайтесь, не стакайтесь. Добренько.
З камерою сам.
Є рицарка в тебе чи немає в тебе?
Є, є, є.
Ну, давай рицарку на компачку, давай. Заходимо, заходимо, прийшли, прийшли, прийшли в них. Готуйтеся, готуйтеся. Три, два, один. Бігати, бігати. Добренько, добренько, долити, долити. Наказати, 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 наказати. Поняв. Назад, все, назад, не, не наказали, все, назад, відійшли, відійшли. Наверх. Прийшли в них, вони в них немає сівів. Проходимо. Це пізда.
Чому нахуй кот?
У них три камінки, в них три камінки, щоб ви зрозуміли. Блядь, я заїбуся. Давайте. Вони грають, вони грають. Зразу по них. Достанем, достанем, достанем. Нас, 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 залит. А. Добре. Проходимо в них, рунку стіліть, рунку. Проходимо, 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 проходимо. Блядь, та їбать!
Пиздец.
Ти бачиш цю хуйню?
Я заїбався, мене ця камерка вже почала.
Ти бачиш? О, про- Прийшли, прийшли, прийшли. Заєб... Ша? Ну, блядь.
Йолки води.
Макс, сопай їх, Максон, сопай. Максон. Давай, Макс.
Давай зараз була. Дві, одна, перша.
По мені три, два. По мені. Все, я другу аренку граю цим, блядь.
Ланькою?
З ланькою нахуй.
Не надо.
Та попробуй, попробуй, я переставлюся потім. Проходимо наверх. Проходимо. Залити, е, скільки кнопки, скільки кнопки?
Дві.
Падають. Є.
По сходам три, два, один. Залити по сходам, залити по сходам. Умнички, умнички, умнички.
Надо їсти, доїсти, доїжджай.
Так, так, так. Їжте. Зрізати.
Вниз, спустилися вниз.
Три, три.
Скільки, скільки, скільки?
Блядь, я здався, переписався.
Е, писав, писав, вони писали.
Все. Ну, але вони, блядь,
Хто такой весь час?
правильно, правильно, я дозволяю. Я дозволяю.
Ти кидаєш їм гроші?
Ні, там офіцери вийобуються. Мій офіцер вийобується, але по факту вийобується.
Напиши йому це на білу цигарку.
Рідір, ми йдемо їм кидати гроші чи ні?
Свиня.
Ну, то вони зараз будуть грати по мені, дивіться. Три. Чекайте, не спішіть, не спішіть. Ну, вони ще досі ніхуя не написали вроді чогось.
Написали
Все, во, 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 бачу. Бачу, бачу.
Навчили, блядь.
Вони прожали всі кнопки, готуйтеся, готуйтеся. В обратку, в обратку, три, два, один, зіграти, зіграти, по мені, зіграти, зіграти, зіграти.
Все в салі, блядь.
Затягував.
Вибачайте, це швидко було, вибачай, KARMA, вибач.
Все в салі, все в говні, ёб твою мать.
Знаєш, коли вони вас можна. Забирайте ті.
Хлопці, в них вже є всі кнопки. Скільки кнопки, скільки кнопки?
Є.
Не спіши. Дивіться фотку купити. Три, два. Ну, чекайте, чекайте, коли вони зіграють, вони грають. Вони грають. Зайшли в них, зайшли в них, зайшли. Проходимо, проходимо, проходимо. Блять, які ж стани єбланські.
Йобано, сука.
Добренько. Добренько. Проходимо, проходимо. Мене бачите? Три, два,
Сало, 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 сало.
Стало, стало, дали.
два, два.
Я, я, я
Давайте, один.
Ти заебись придумав.
Назад війшли, назад війшли, назад війшли, війшли назад. Назад, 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 назад. Сиви, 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 KARMA. Вибачай, KARMA, my bad. Підняти.
Проходимо, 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 проходимо. Кнопки є?
Та ніхуя.
Зараз будуть. Тепер є.
Я секунд прошу. Я секунду.
Я, блядь. Добре. Рунку на сходи і проходьте, рунку на сходи і проходьте.
Нема.
Вже є.
Не, не кидай тоді рунку, не кидай тоді рунку, коли відхатися. Ми здав. Ти вже скинув чи ні?
Ні. Вже є.
Отут, отут сходи, тут на сходи стали.
Ладно.
Блядь, та як же він заїбав? Проходимо, проходимо, вони будуть грати. В, в обратку, в обратку, три. Так, випити? Ні, ні, блядь, проходимо на сходи, блядь. Давай, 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 давай. Грій, стой, давай.
Проходьте, проходьте. Вони взяли. Три, два, один. Зіграти. Молодці. Відійти, відійти, відійти. Вийти, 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 потки бийте. Виходьте, виходьте. А.